Вітаю вас, панове! Кожен із вас, хто стежить за публікаціями засобів масової інформації української діаспори у Сполучених Штатах Америки, пам'ятають повідомлення піврічної давності про те, що Андрій Єрмак має достатньо дієвий компромат на Джо Байдена. І, мовляв, саме тому Байден не тисне на Зеленського, аби звільнив свого голову Офісу президента. Якщо вірити цим публікаціям, то Єрмак є агентом Кремля, який тримає Байдена під ковпаком. На рахунок компромату на Байдена про це згадані засоби масової інформації розповідають детально і достатньо переконливо. І ті, хто цікавиться політикою, мають уявлення, з чим пов'язаний цей компромат. Я про це наразі розповідати не буду, аби не відволікатися дещо вбік, позаяк у нас зараз інша тема. Але до певного часу у цьому стосунку Байден може почуватися у цілковитій безпеці. Позаяк у випадку оприлюднення згаданого компромату Єрмаком на час війни РФ з Україною і на час президентства Байдена, всім стане зрозумілим, що Єрмак працює на Трампа, а відтак працює на Російську Федерацію. І навіть у тому випадку, якщо це було б не зовсім так, то всі б побачили, що Єрмаку байдуже, чи зіпсуються стосунки України зі Сполученими Штатами і чи буде США допомагати й надалі Україні. Але Єрмак не може дозволити собі таку відверту гру. Таким чином, допоки триває війна і допоки Байден президент, Єрмак не може оприлюднити документи, які Байдена компрометують. Але у Сполучених Штатах Америки прогнозують, що війна може закінчитися ще до виборів у цій країні, тобто до осені цього року. І після закінчення війни стає теоретично можливим і досить ймовірним торг Єрмака із Трампом на предмет оприлюднення компромату на Байдена. Байден це чудово розуміє, тому йому необхідно ще до закінчення війни дискредитувати Єрмака в очах світової громадськості. Причому дискредитувати його на такому рівні, щоб той уже не зміг оприлюднити компромат на будь-кого. І це також Байден чудово розуміє.
Ви запитаєте, чи має Байден зі свого боку компромат на Єрмака? Так, панове, має, але це секретні дані ЦРУ, які він не може розголосити. Розголошення цих секретних даних виходить за межі політичної етики Сполучених Штатів та законодавства цієї країни. Тому Байден зацікавлений у тому, щоб допомогти українцям власноруч вивести Єрмака на чисту воду. Для цього у нього є чудовий привід – контроль за використанням допомоги США Україні. Тим більше, що цього контролю вимагають від Байдена його опоненти – республіканці. Допоки був живий Кісінджер, він блокував ці дії Байдена зі зрозумілої причини. Коли ж Кіссінджер помер, помічники Байдена розпочали готувати спецоперацію, яка зараз і проходить в Україні. Як повідомило 29 січня видання Радіо Свобода, в Україні розпочинають роботу генеральні інспектори Сполучених Штатів Америки, які перевірятимуть використання допомоги урядом України. За дивним збігом обставин того ж таки 29 січня в засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що на вимогу американської сторони Служба безпеки України взяла під варту Дениса Шарапова. Нагадаю, що Денис Шарапов із квітня 2022 року був заступником міністра оборони Резнікова, і на той час, коли виявилися факти корупції в Міноборони, він також був цим заступником. При цьому він відповідав за роботу Агенції оборонних закупівель, отож не ніс прямої відповідальності за закупівлю яєць та зимових курток, що входило в компетенцію іншого заступника Шаповалова. Під варту Шарапова кілька днів тому взяли за те, що Міноборони за його керівництва цією ділянкою фіктивно закупило на 1,5 мільярди гривень снаряди для Збройних сил України у фірми «Львівський арсенал». Я говорив про це вже в одному із попередніх відео. Гроші перерахували, а снаряди не отримали і не вимагали їхнього постачання, попри те, що спливло чимало часу.
Зараз, як бачите, ця справа виплила на поверхню. Денис Шарапов, син фахівця з торгівлі зброєю і засновник медійної групи Європейського партнерства разом із російським бізнесменом Еммануїловим, якого називають одним із гаманців Путіна. А директором цієї медійної групи був свого часу батько Андрія Єрмака. І всі троє були бенефіціарами цього підприємства. Тому й бачите перед собою цей заголовок: «Денис Шарапов – російський шпигун». А хто тоді Єрмак? У Шарапова є лише одне виправдання. Всіма оборонними закупівлями він доручив керувати колишньому довіреній особі Януковича Олександру Лієву, який на початку 2022 року став заступником начальника департаменту державних закупівель. До речі, Лієв до цього часу перебуває на свободі, позаяк суддя ВАКС Ярослав Шкодін відхилив клопотання прокуратури про його затримання. При цьому прокурор стверджував, що Лієв входить до злочинного угрупування, яке очолює Хорошаєв, який перебуває наразі за кордоном. У вересні минулого року Лієва мали б притягнути до відповідальності, позаяк журналісти тоді розслідували закупівлю Лієвим за 650 мільйонів гривень 60 безпілотників невідповідної якості. А закупило їх Міноборони в Борислава Розенблата, який був нардепом спочатку від Медведчуківської СДПУО, потім від Партії регіонів і нарешті від блоку Петра Порошенка. Про Розенблата також відомо, що він перебував під слідством за корупцію в бурштиновій справі, був позбавлений депутатської недоторканості, але печерський ультракорумпований суддя Вовк його виправдав. Я розумію, що Єрмак, незважаючи ні на що, продовжує залишатися в Україні господарем становища. І того ж Шарапова через деякий час можуть просто випустити. Для цього достатньо одного дзвінка Андрія Єрмака. Думаю, що без дзвінка Єрмака і судді Шкодіну справа з Лієвим не обійшлася.
Проте у цій ситуації важливо зрозуміти, як на неї реагує сам Єрмак. І тут лакмусовим папірцем може стати його поїздка до Ужгорода того ж таки 29 січня. Офіційна версія зустрічі Єрмака з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто полягає в тому, що це підготовчий етап до зустрічі Зеленського з Орбаном. Сіярто вручив українській делегації свої претензії і сказав, що він не уповноважений говорити на тему блокування Угорщиною допомоги Україні в Євросоюзі. Ось і весь результат цієї зустрічі. Проте під час цієї зустрічі було кілька моментів, на які слід звернути увагу. На своїй сторінці Фейсбуку Петер Сіярто написав, що прес-конференція в Ужгороді була припинена у зв'язку із міркуваннями безпеки. Але ми знаємо, що того дня в Закарпатській області не було жодних загроз з боку російських ракет та безпілотників. Як ви, напевно, знаєте, російські ракети потрапляють у Закарпаття лише випадково і частіше на територію Польщі, аніж Закарпаття. Тому, щоб дізнатися, що ж це була за небезпека, я переглянув коментарі угорців до допису Сіярто. Із них дізнався, що під час зустрічі Єрмака із Сіярто з пасивною участю Кулеби закарпатські угорці провели мирну демонстрацію на підтримку вимог Сіярто. Єрмак не знав, що це за люди і для чого вони зібралися. Коли він їх побачив, йому прийшло до голови щось невідповідне реаліям, і за свідченням угорців він був дуже наляканий. І Кулеба також. Відповідний коментар у перекладі Фейсбуку ви бачите на скріні. До опису цієї картини, панове, я не додаю жодних коментарів, адже ця картина і так досить промовиста та зрозуміла для кожного. І висновок, він також цілком зрозумілий. Байден розраховує на українців, і Єрмак це розуміє. І його поведінка у цій ситуації свідчить про те, що не такий він вже й супермен, як дехто собі уявляє. І це попри те, що його з дитинства вчили: не показуй власну слабкість, хлопчику, покажеш слабкість, ти пропав. Адже саме так вчать кожного кандидата, якого готують до політичної кар'єри, тим більше до спеціалізованої політичної кар'єри.
Я розумію, що сценаристи передбачили всі дрібниці, пов'язані із об'єктивними обставинами. Розумію, що відповідно до сценарію Єрмак ще має резерви, але цього разу вийти сухим із води для нього буде дуже важко, адже саме він є персоною, яка вирішує всі кадрові питання, а відповідно має нести відповідальність за дії призначених ним осіб. І якщо виявляться корупціонерами всі ті особи, які призначені Єрмаком на посади, пов'язані із забезпеченням обороноздатності Збройних сил України, тоді його причетність до цієї схеми стане очевидною навіть для сліпого. І таким чином, панове, кількість обов'язково перейде в якість.